Привіт, друзі! Сьогодні знімаю відео, ложу пічку. Пічка розрахована на сорок квадратів. Пічку я ложу перший раз. Цегла чорнова, але я ложу так, щоб не обкладати пічку. Оце все буде потім зачищатися в кінці, як викладу. Пічка йде на пічка ковпакова. Це я роблю грубку по відео з Ютуба. Наш українець робить такі, робив, вірніше, таку грубку в себе вдома. Получається грубка на дві з половиною цеглини. Це топка йде в нас. Там, виходить, на півтори, де канали йдуть. Це я виложив уже, дійшов до, до топки. Тут в мене ось буде зола, піддувайло. Такі дверки гарні. Так. Тут в мене, виходить, ось будуть такі дверки. Такі дверки будуть закидати дрова. Так, по цьому, по рядам. Перший ряд, другий ряд. На другому ряду ставлю вже дверку. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. На шостому ряді ставлю дверку для закидання дров. Тут зарізав ось отак. Зарізав вже, згадав, що не зарізав. Це на другий день зарізав, щойно зарізав. Так незручно, краще заранше. Ну, я забув зарізати. Е, робиться так, щоб можна було вугіллям топити. Ну, я думаю, е, все так, так буде зручніше, більше буде влазити. Тут буде топка, виходить, з шамотної цегли. Тут, де йде щілина, базальтовий картон буде. Ну, топку я як викладу, окремо покажу. Базальтовий картон. Получається, буде тут вогонь горіти.
Підніматися, опускатися в цей канал. Тут цеглину я заокруглив, щоб теплі гази краще проходили. І з цієї сторони також заокруглив. Це буде підйомний канал, получається. Ширина, зараз сфокусую. Ширина канала тринадцять сантиметрів, довжина дев'ятнадцять. Тут я зробив ось також на другому рядові зробив, щоб чистити. Во. Класно взагалі. Ну, мені так зручніше буде. Це, получається, грубка буде гріти ванну. Ну, дай Бог, щоб гріла. <laughs> Перша грубка, руки е, трусяться, ну, роблять. Буде гріти ванну. Пісок попався. Ванна, де оце я стою, буде ванна. Тут кімната буде. І буде хол. Тут в мене буде хол. Вибачаюся за творчий безпорядок. Зараз покажу, як вона виглядає. Отак грубка виглядає. Вроді так получається. Рівненько получається. Зараз цеглу покажу. Ну, що називається, яка є. Отака цегла. Це таке. Я то вибираю, щоб більш-менш була отака цегла, трошки кривенька. Ну, в принципі, терпімо. Так що такі справи. Колосники. Колосники в мене наборні. Це ж по рекомендаціям слухав, що краще наборні колосники, так як решітку круто. І зазори. О, поробив зазори для розширення. Тут буде ставитись базальтовий картон, забув сказати, для того, щоб м- температура вогнетривкої цегли, розширення різне вогнетривкої і цієї. І щоб не тріскалось, це по словам того Олександра, я забув, як фамілія, що, щоб не рвало, не тріскалось, тут ставиться базальтовий картон. Ось отак він виглядає. п'ять міліметрів чи шість? п'ять. Так що такі от справи. Кладу я Вірніше, мурую рівень. Цьому рівню я не знаю вже скільки років. Такий в мене лазерний рівень. Собі виставив. Во, лінія, все класно, вертикально, горизонтально. Супер. Рівень такий. Правило двохметрове. Ну, ясно, що мастерок і молоточок. Кутик, кусачки. Коротше, такі справи. Так що це відео я буду вже викладати. Хочу зробити свій канал. Буду викладати уже тоді, коли запущу грубку і знатиму, що вона працює. Щоб вдруг хтось побудує, щоб не вийшло, що буде хохма. Буде не працювати. А так я побудую, провірю, працює, все хорошо і запускаємо вхід. Так що отак. Так що отак от. Всім гарного дня, мирного неба над головою і всього самого найкращого. Всім пока. Чуть не забув. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коменти і так далі. Всього доброго. Пока.